Ми знаходимося біля Вектора в Трускавці. Стебницьке кільце. Вулиця Стуса пішла до гори. Туди далі вулиця Стебницька. А це торговий центр Вектор. Ну, давайте спочатку не здалеку подивимося, зараз я вам покажу здалеку. Що видно, це торговий центр Вектор. У нас є відео з його відкриття. Кому цікаво, можна піти подивитися. А і трошки подивимось сам Вектор. Тут були вареники в маслі, вони закрились. Ну, причина закриття банальна, були занадто, занадто дешеві і занадто смачні. Ніхто цього не витримав, такого знущання, щоб такі смачні вареники були такими дешевими, прийшлось закриватися. Ще кілька магазинчиків закрились, що тут Бедрик закрився, солодощі закрилися. А взагалі багато чого закрилося в Векторі вже за той час. Ще більше всього закриється найближчим часом. Бачите, скільки всього продається з того. <laughs> Ну як, навіть в аптеці черги нема, хоча, здавалось би, в наш час в аптеці має бути черги. Магазини одягу, оптика. От Бедрик, то, що я вам обіцяв, не працює зараз. Сумочки, взуття. Будуар, канцтовари. Ніде поки що ми не бачили жодного покупця. Ну, хоча б потенційного покупця. Ніде нічого не видно. Ну що, через весь Вектор пройшли вже? А, от ці автомати користуються популярністю, де людина думає, що може щось виграти. Я колись бачив, як там люди вигравали. Так що насправді ці автомати мають право на існування. А туди далі не підемо до сліпа. Я вам що нагадаю, що тут є магазин «Обнова». З того часу, як він відкрився, тут в магазині «Обнова» мало що змінилося. Ну, хіба ціни виросли, а покупців. Ну, в день відкриття людей, які тут цікавились чимось, було значно-значно більше, ніж зараз. Покупцями їх теж важко назвати, бо сумніваюся, що тоді хтось щось купив, але так, ну, Вектор поки що існує, і слава Богу. Є місце, де в Трускавці можна сховатися від дощу. Є місце, де в Трускавці можна безкоштовно сходити в туалет поки що. Так що поки це все є, доти Вектор може виконувати свою соціальну функцію. Да. А йдемо давайте на вулицю Стебницьку. Туди можна йти набагато швидше в центр. У нас є відео, туди можна йти до залізниці. Неодноразово ми так ходили, ми вам показували ту дорогу, ну, але зараз мені хочеться пройтись по Стебницькій. Так класично. То не є найкоротша дорога в центр, то не є найкоротша дорога до бювету, але так, вона йде повз базар, вона йде повз Івасюка, вона йде повз якісь впізнавані місця, так що Так, щоб люди, яким здається, що вони знають Трускавець, щоб вони сказали, о, я знаю ці місця, бо якщо йти якоюсь іншою вулицею, люди, які думають, що знають Трускавець, ну бо знаєте, є люди, які знають Трускавець, і люди, які думають, що знають Трускавець. Люди, які думають, що знають Трускавець, подумають, що не Трускавець. Я досі пам'ятаю, як <laughs> я показую зустріч поїзда. Дніпро Трускавець, на поїзді написано Трускавець, все Трускавець, все це. Пише мені один. Я сам з Трускавця, то не Трускавецький вокзал. В Трускавці не такий вокзал. То ти знімав десь в Донецьку, привіт. <laughs> То ти знімав десь в Донецьку. Отаке. Ну, мають право на існування. Ви ж розумієте, що не варто всьому вірити, так що хто що пише, але завжди йде ймовірність, що людина пише щиро коментар, та не тролить. Тут будується будинок на місці Міленіума. Якщо ви наші якісь старші відео подивитесь, то ви ще побачите, що ще Міленіум був на місці. І ми вулицею Стебницькою так без поспіху. Повірте, хто знає, як я ходить, цей наш темп називається без поспіху. Без поспіху йдемо Стебницькою в напрямку до бювету. Ну, чи до центру, бо до самого бювету ми не підемо зараз. Зараз бювет зачинений, там сенсу немає йти на сам бювет. Тут продаж фруктів, овочів. Дефіциту нема. Черг нема, от бачите. Все є, все в асортименті є. Так, через ринок. Ну як, не через ринок, правильно сказати. Повз ринок пройдемо там, бо на ринок, мабуть, не будемо заходити. Там порожньо. Ми колись заходили, дивилися. З того часу нічого не змінилося. При нагоді вам колись теж зайдемо, покажемо. АТБ, торговий центр Європа, продуктовий ринок, Славутич, маленька пекарня.
Та просто ти далі починаєш з'їжджати вже.
Та тут вже навіть не пригадаю, що було раніше, де цей Мобі відкрився, але там Мобі не було. Там щось інакше було замість Мобі. Тут вхід в Славутич. У нас є відео відносно недавно, ми проходили весь Славутич, проходили весь продуктовий ринок, весь речовий ринок, показували. Ви переглядали. Ну, багато з вас хто коментував, я пам'ятаю. Навесні було. Ну, морква, яблуко, яйця. Все, що в асортименті станом на зараз. От черешня, я вже казав, 200-250, ну, залежить від того, від розміру черешні, від інших факторів. Ціни на черешню. Ну, теж черешня, перці, лохина. А й стара броварня працює теж. Ось, подивіться, які гарні квіти квітнуть біля старої броварні. Краса. А ми підемо далі все-таки. Туди, куди йшли. Я все заходжу до старої броварні. Та гарні спогади. Пам'ятаєте, пане Діма, як ми тоді з вами зі Львова приїхали, то гарна екскурсія по Львову. А потім в старій броварні ще посиділи, прекрасні часи були. Принагідно вітання вам з родиною. Чекаємо знов в Трускавці. Дуже-дуже-дуже люблю, пане Діма, як ви приїжджаєте в Трускавець. То моя улюблена пора в Трускавці. Я тоді, можна сказати, я тоді сам у відпустці. Ну так, бачите, трошки особисто відволіклися. Будемо йти далі. Магазини Мілана, Зая Мінхеттен. Ну так, оцією дорогою йдеться, наприклад. Звідси вже так йдеться на бювет, так. Там ще, де попередній раз ми повертали, то коротше було повернути туди направо.
А автобус виїжджає. А, я згадав, що я в тій серії мав вам сказати. Блін, ай-яй-яй. <laughs> Пам'ятаєте, ми по Суховолі йшли і побачили двійку. Ну зараз це Трускавець Стебник. 174 автобус, та побачили двійку на Суховолі. І я сказав, та, от ми завжди йдемо, щоб зустріти двійку. Двійка курсує, і я ж мав вам розказати, нагадати маршрут двійки. І не нагадав. Так от, двійка курсує від санаторія Кристал по Суховолі, спускається вниз до... Та хай буде до міської ради. Ну, так. Тоді піднімається на гору по Дрогобицькій, заїжджає на автостанцію. З автостанції по Мазепи на Стебницьке кільце. З Стебницького кільця по Стебницькій їде до санаторія Молдова. Там є кінцева. А по вулиці Бандери вона їде. Але щось з нового, щось цікавого, то що мав сказати. Колись двійка заїжджала на залізничний вокзал. Зараз двійка на залізничний вокзал не заїжджає. Ні в той бік, ні в інший. Ну, чому так робить двійка, я не знаю, то вже питання до двійки. Але якщо що, то двійка не курсує. З залізничного вокзалу станом на зараз можна виїхати маршруткою Трускавець-Стебник або Трускавець-Східниця. Ними можна їхати і по місту, і під'їхати, ну справді тут. Не факт, що та двійка нам потрібна. При тій кількості потягів, при тій кількості пасажирів і при тій кількості таксі. Ну, а таке. За двійку, бачите, мав тоді розказати і щось сам себе перебив. Побачив непрацюючий ресторан та й почав розказувати, що не працює. Не працює багато чого. Постійно щось нове закривається. Навіть тут, бачите, на одному магазині написано «продам», на одному написано «здам в оренду». Один просто зачинений і невідомо, що там, що буде далі, чи буде відновлюватись, чи буде працювати, чи ні. От ми говоримо про цей будинок. Ви ж пам'ятаєте, тут раніше було набагато живіше. Церква Миколая. Йдемо далі. Кафе «Рідний край». Ми йшли, колись розказували, де відносно найдешевші ціни поїсти в Трускавці. То зараз вже теж не будемо нагадувати, але то відео можна знайти, переглянути і дізнатися. Там лісову пісню видно далі. Так, перехід. Гарно переходимо через дорогу. Доходимо до церкви Святого Миколая. От, бістро «Рідний край».